Всім привіт! До вашої уваги огляд промтоварів з магазину А Т Б. Акційні ціни будуть дійсні з шостого по дванадцяте грудня. Поїхали! Ось така кастрюля емальована за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Сковорода зі скляною кришкою з керамічним покриттям діаметром двадцять чотири сантиметри. Гарна знижка двадцять два відсотки, буде коштувати триста сорок дев'ять гривень. Форми для запікання, для випічки з вуглеродистої сталі по сорок дев'ять дев'яносто. І ось такий термокухоль з нержавіючої сталі триста мілілітрів об'єм двісті двадцять дев'ять гривень за одиницю. Далі ось така тарілка десертна, скло керамічна діаметром дев'ятнадцять сантиметрів за п'ятдесят два дев'яносто. Та тарілка обідня діаметром двадцять чотири і п'ять сантиметрів за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ось такий набір келихів для вина об'ємом двісті шістдесят мілілітрів, шість штук їх в наборі, і набір буде коштувати триста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. Набір келихів для шампанського двісті двадцять мілілітрів об'єм, шість штук в наборі, також триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір пластикових контейнерів з ручками по нуль вісім літри і один і шість літри, сімдесят два дев'яносто за набір. Дошка пластикова кухонна, розмір двадцять три на тридцять сім сантиметрів за шістдесят дев'ять дев'яносто. Ось такий набір для нарізки та подачі сиру. чотири предмети, знижка двадцять п'ять відсотків, ціна буде двісті сорок дев'ять гривень за набір. І набір кухонний з трьох предметів, прихватка, рукавичка та рушник за сто двадцять дев'ять гривень. Йдемо далі. Скатертина, розмір сто сорок на двісті сантиметрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Скатертина доріжка тридцять три на двісті сантиметрів за сто двадцять дев'ять гривень. Ковдра наповнювач бамбук, розміри сто сорок на двісті п'ять сантиметрів за чотириста сорок дев'ять гривень. Також є отакий набір з двох махрових рушників, сто відсотків бавовна, розміри п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів та сімдесят на сто сорок. Коштують триста дев'яносто дев'ять гривень. Ефірна олія десять мілілітрів тридцять дев'ять дев'яносто. Ось такі бомбочки для ванни сімдесят п'ять грам двадцять дві дев'яносто за одиницю. Фарба для волосся зі знижкою двадцять п'ять відсотків по шістдесят п'ять дев'яносто. Туш п'ятдесят шість дев'яносто. Є отака гірлянда, коштує сорок п'ять дев'яносто. Йдемо далі.
Шкарпетки чоловічі і жіночі по сімдесят чотири дев'яносто. Колготи жіночі, розміри два чотири за сто тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою йдуть отакі бурки жіночі, розміри тридцять сім сорок два, коштують чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І отакі чоров-, черевики чоловічі зимові, розміри сорок один сорок п'ять також за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Набір для декорування подарунків та листівок за сто двадцять дев'ять гривень. Електричний штопор двісті дев'яносто дев'ять гривень. І аромадифузатор за сто двадцять дев'ять гривень для дому вісімдесят мілілітрів. Стрічка світодіодна, довжина п'ять метрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Календар магніт, розмір сто шістдесят п'ять на дев'ять міліметрів за дев'ятнадцять дев'яносто. Ось такі набори для творчості дитячої, е, для ліплення тіста двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір для виготовлення ялинкових іграшок за сто сорок дев'ять гривень. І набір дитячий для розпису двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів за вісімдесят п'ять дев'яносто. Набір для творчості картина для декорування з стразами. Розмір тридцять на сорок сантиметрів за двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі ціни на дитячі книги. Є різні, різні ціни, різні книжки. Вибір великий. Йдемо далі. Е, знижка двадцять відсотків на іграшку, дитячу м'яконабивну, буде коштувати сто дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. Ось такі іграшки є. І ще гарна знижка двадцять відсотків на іграшку, що розтягується. п'ятсот дев'яносто, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень буде коштувати. Далі іграшки лол по сто дев'яносто дев'ять. І гарний набір, три машинки Hot Wheels. Е, всього за двісті двадцять дев'ять гривень можна купити. От такі фігурки різні. Тут набір для розвитку магнітний календар зі знижкою двадцять п'ять відсотків двісті дев'яносто дев'ять гривень. Пазл три в одному сто сорок дев'ять гривень. Гра настільна пакет сюрпризів зі знижкою двадцять відсотків двісті дев'яносто дев'ять гривень. І гра дитяча Соня Єва модники-модниці по сто шістдесят дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд. До побачення.